Наближаємось до володінь Віктора Федоровича. Зараз беремо квитки. Заплатили 300 гривень за вхід. Ось такий квиток нам дали. Парк пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я.
Значит, я являюсь владельцем, официально владельцем дома 620 квадратных метров, там в Межигорье.
Зупинюсь на цьому вазоні для квітів. Ось така голова дівчини, виноград, коза чи цап. Щось я не зрозумів нічого. З цього боку теж. Все дуже зроблено класно. А ось ми бачимо чоловіка.
Я живу в этом доме с 1999 года. После того, как на меня было покушение в гостинице «Национальная», президент Кучма предложил мне останавливаться, когда я приезжаю в Киев на закрытой территории. Затем было два указа президента Кучмы, потом указ президента Ющенко, где мне передали этот дом в вечное пользование.
Піднімемось з другої сторони по сходам.
Он очень старый. Его нужно было ремонтировать. Я его начал ремонтировать. Отремонтировал.
Одним словом, краса. Дядя Вітя жив непогано. Озеро біля володінь Віктора Федоровича.
Но в итоге поступило предложение, чтобы я его купил. И я за этот дом заплатил своими деньгами, которые у меня были задекларированы. Я продал все, что у меня было в наличии в то время. И заплатил 3 миллиона 200 тысяч долларов за этот дом.
Рослинність, дерева, кущі, все так зроблено чудово. Дуже все зроблено із смаком. Всередину ми не заходимо. 550 гривень, щоб зайти всередину. Ну, не знаю. Ми гуляли, тут весілля. Молодята йдуть. Територія дуже велика.
Всегда там было 1,7 гектара земли.
Йдемо далі. Щось лежить, якась штука. Що воно, не знаю. Ну, хай лежить. Піднялись на гору. Ось такий вид відкривається. Берези ростуть так красиво. Ялівець середній, F. Мінт, Джуліп.
Все остальное, что там сейчас есть, это не принадлежит мне.
Ось така тьотя красива. Огорожа в виді таких кущів. Ось така альтаночка. Щось трошки пересохло, вип'ємо ми узварчику. Бересклет крилатий. Японія, Китай, Південний Сахалін. Декоративна. Краса. Гіркокаштан звичайний. Чудово. Шишечки такі прикольні.
Частично я арендовал часть помещений. Ну, естественно, я не мог летать на воздухе. Я ездил по этим дорогам. И я эти помещения арендовал для того, чтобы выполнять функции главы государства. Есть реальные собственники, и я думаю, что вы их скоро услышите, потому что международные адвокаты очень скоро будут обращаться в суды, потому что эта собственность не является украинской. Вот так.
Ще якась будівля, це видно гаражі з машинами з його. Ну, тут закрито, не знаю, ніколи нам щось подивитися, як завжди. Може, наступним разом Шукаю пеньки, де він по них бігав, не можу знайти. Дуже красиво тут. Чудова тут природа. Якась рослина, якийсь кущ, фікус, не фікус. Ще одне приміщення знайшли. Ну, тут закрито, не можемо сюди зайти. Будемо спускатись до Київського моря. Ось такий місток красивий. Псевдоцуга мензіса. Північна Америка, до 500 років, декоративна, лісогосподарська. Ніхрена собі. Оце Вітя, блін, дає. Краса. Ми спустились трошки нижче. Ось такий місток знайшли. Будемо ще спускатись. Ми підходимо до набережної Київського моря. Тут Віктор Федорович купався.
Да, конечно.
А там ще.
Капець. Ішли, йшли і взагалі не знали.
Ну, то маленький, а той рогатий.
І ще десь третій. Два? А ні, не маленький. Глянь, там страшень.
Піднімаємось на гору, назад, вертаємось. Де ті пеньки грьобані, не можу знайти.
Ось такий садок. Хочу сказати, що територія велика. Час піджимає, як завжди, потрібно їхати.
Або не буде видно.
Не можемо ми все обійти, територія дуже велика. Все бігом, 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 на скору руку. Ну нічого, і так ми багато чого подивились, побачили. Все дуже класно, дуже гарно. В кого ноги болять, можете замовити таку машину, вас покатають.